Компенсацію, на яку можна винайняти житло, отримують запоріжці, які втратили домівки внаслідок ракетних атак. Наразі йдеться про 300 сімей. Впродовж року з місцевого бюджету їм виплатять 36 мільйонів гривень на всіх.
Родина щомісячно буде отримувати 10 тисяч гривень. За минулий рік ми обов'язково теж врахували це, і з моменту прильоту до кінця цього року вони теж одноразово отримують єдиноразову суму. От за минулий рік. Друга програма – це наша програма підтримки, в якої ми врахували, що пільгова категорія населення буде отримувати одноразову адресну допомогу 15 тисяч гривень. Це люди, яких там повибивали шибки, вікна, там, двері.
Після війни має запрацювати державна програма відновлення. Запорізькі експерти вже готують проєктно-кошторисну документацію. Відтак, щоб відновити багатоповерхівку на вулиці Кияшка, необхідні 60 мільйонів гривень. Міська комісія продовжує фіксувати збитки, завдані житловій інфраструктурі.
Вознесенівський район 159 пошкоджено, Дніпровський район 292, Заводський 86, Комунарський 125, Олександрівський 105, Шевченківський 163. Загалом 930 будинків за 2022 рік. На території Хортицького району руйнувань та пошкоджень житлових будинків, слава Богу, не було.